Запишемо стендап у лісі, і типу ми в лісі. Доброго дня, шановні глядачі. Ні, ми не почали знімати весілля. Ми сьогодні знімаємо програму «Вижити на 50 грн» і їдемо в Трахтемирів.
Сьогодні ми їдемо в Канівський район Черкаської області на Трахтемирівський або Букринський півострів, заповідне місце на Дніпрі. Свого часу в цих місцях жили козаки на чолі з Остафієм Дашкевичем, а в часи незалежної України поселилися депутати.
І навіть коли надії вже немає, завжди хтось знайдеться, хто тебе підвезе. Добрий день, а ви куди їдете?
На Корсунь.
На Корсунь? А нам треба до Мошен. Підкинете нас? Тільки в нас грошей немає.
<laughs> Сідай.
Да. Залазимо.
Трудно. То так ми й живемо. Поїхали на природу, насвинячили, не убрали так, що ну, пофіг, я тут живу, мені по барабану. Тож раніше так не популяризували цю чистоту, все, ніхто так сильно після себе не убирав. Везде мусорники були. Зараз модно, покритикувати когось, убрати, навести чистоту, порядок.
І ось ми в знайомому місці. Пізнаєте? Але нам час рухатись далі.
Як і в минулій програмі, в нас з собою лише рюкзаки, карта і апаратура, навіть бутербродів немає. На голодний шлунок приходять геніальні ідеї.
Зараз спробуємо дістати два безкоштовних обіди. Добрий день. Ми мандрівники, ми зараз їдемо в далеку подорож, можна так сказати. І нам потрібно щось поїсти. Може, ми вам щось зробили, допомогли, а ви б нас нагодували.
Це не до мене, це до директора.
Ну, а директор є? Дайте нам.
Секунду.
Покликайте нам директора. Угу.
Доброго дня. Ми мандрівники, їдемо знімаємо програму. Називається «Вижити на 50 грн». І ми дивились, у вас там є гарячі обіди. Можливо, ми вам грошей у нас немає, можливо, ми вам щось зробили, бо хочемо їсти, треба якось поїсти і треба виживати.
Ну, вас так покормим.
Так?
Без проблем, да?
Просто так?
Просто так покормим.
Чого собі? <laughs> Давайте, дякую вам.
Да?
Да, звичайно.
Так, Алла, <laughs> давай дамо хлопцям їсти. Скільки вас чоловік?
Двоє. У нас маленька операторська група.
Давай їм поїсти безплатно.
Поки ми чекали на обід, до нас приєднався цікавий персонаж.
Коли 100, коли 150, коли нічого. І так воно такими ривками. І це зараз робота є, а мені нема цього, нема енергії, нема желання. Після цих п'янок. Соколиный пух январь дубар, крышу уносит в небо.
<laughs>
Как же мне не стыдно старому, раньше таким я не был. Дозвольте, пане. Пан за пана ховайся. І дивіться, мене не дуже знімайте, то що мене узнають. А це я мінеральну воду п'ю.
Да, мінеральна вода, все.
Мінеральна вода оболонська. Губит людей не пиво, губит людей вода. Уже кажуть, да, пиво лучше, чем вода. Ну, водка тоже, но дороже.
<laughs>
Сказал Владимир Кузьмин, купить бы мотоцикл и умчаться в ад. Но хватит ли бензина хоть до куда-нибудь? Но нету мотоцикла и денег тоже нет. Моя подруга удача, опять ты мне изменила, опять ты меня продала. Да. Подвела. <laughs>
О, дякую.
Ого!
Дякую. Є.
Щось нам пощастило дуже сильно.
Да, сьогодні нам щастить. І я це. Да. <laughs>
О, а вот вам покушать.
Знімай, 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 знімай.
Це вам чи нам?
<laughs> Це, напевно, нам.
А принесіть нам щось таке по шашличку там чи щось.
<laughs> Ну ж.
Ще Афганістан брали.
Є.
Хлопці виживають за 100 гривень.
До 50.
За 50?
Не треба тут.
Люди хороші є. Є хороші люди там.
І ти хочеш їсти, так? Ну на, тримай. Ти теж мандрівник. Я ще ніколи в житті не їздив з далекобійниками. Цікаво, коли це станеться? Можливо, сьогодні.
Не знімай. На цьому відрізку ніхто не стане.
Не стане, а де далі? Далі, можливо, чи.
Канівська траса, це ніхто не стане, я вам кажу.
Ну добре, перевіримо.
Я відповідаю.
Я перепрошую, а ви куди їдете?
На Київ.
На Київ. А ви до Канєва доїжджаєте ж, да?
Я на самий Канів не їду, я на Розвілки.
Перший раз взагалі їду стопом в фурі. У мене мрія навіть, можна так сказати, маленька була. Поїхати в фурі.
Що? Наша впереді.
Ну да, да. Добрий день. Нам до Каніва. Да, тільки в нас грошей немає.
Ви путешествуєте?
Да, ми подорожуємо, програму знімаємо про подорожі. Та вижити на 50 грн називається. Їдемо взагалі до Трахтемирова туди, ближче. І збираємося йти туди в ліс сьогодні і там знімати.
А вам туди тільки пішком треба йти, там машини не ходять.
Ну, а ми знаємо. <laughs>
Да, ми вже готові до цього.
Може, яку підводу зловимо.
Ну, хіба ж.
Блін, прикольно. Людям навіть не потрібно було сюди їхати, а вони проїхали далі і підвезли нас.
Ми дістались до села Бобриця на початку півострова.
А ми знімаємо програму. Називається «Вижити на 50 грн». Їдемо зараз туди на Трахтемирівський півострів за це. Без грошей, без спальників, без палаток.
Це ж, ти що? Це буде 25 кілометрів.
25, ну нічого.
Це була природа, як не було моря.
Да.
Да. Було красиво, тут віддихали. Я був такий, як ви тут. А потім зробили Канівське море, все зробили. Воніще все. Ну, ще природа тут трохи осталася. Місця такі були, йомаю. А з Києва скільки тут людей віддихало. А я ще тоді корови пас був малим. Не малим, ну вже 15 років було. То приїжджаємо, а дачники приїжджають, віддихати, палатки ставляться, на конях їм покататися, фотографуються. І так, дівчата такі ноги, думаю, єбей. Оце діло, думаю, бляха. Руб нам дадуть. Оце ж руба кіно 5 копійок стояло. Приходиш, на кіно піду, а де ти гроші взяв? Та дали. Де ти вкрав гроші, мати допити? Дали, кажу, ну сфотографіруюсь там дівчата на тому якісь жінки. Не дай Бог, мене в карман полізе, ні. Он жити,
<laughs> Давайте.
А ви на Гришківці, да, їдете?
А ми
Чи Грищенці?
Грищенці.
поки що їдемо, ось куди ви їдете, а потім далі.
О, тут ми.
О, Отак.
От бабка з пустим відром перейшла таки дорогу.
Настя, ти впевнена, що ми правильно поїхали?
Настя GPS.
Ні, ну папа Коля казав, що дорога дуже.
Вот это сейчас проедете еще участочек, где-то
Да, я боже, це скільки років пройшло, я пам'ятаю цю дорогу.
метров 100.
Ага.
И вправо тут такая стоянка отличная.
Ну, і тут ми майже вже метрів 100, коротше, ти їдь, ми пішли.
А, о, окей. Да, все, ми погнали. Так. Ми дісталися до Трахтемирівського півострова і до озера Бучак. Озеро Бучак знаходиться десь посередині приблизно цього острова, півострова. І воно дуже красиве. Давайте подивимось наскільки. Тарзан. Тарзанка! Ми купалися і побачили вон те чудове місце.
Да.
Зараз плануємо на нього піднятися. Всім добре, чудова природа, але є в цього і чорна сторона.
Так, ось, наприклад, ми щойно стрибали з тарзанки, піднялися. Тут хтось нещодавно розпалював багаття. Мабуть, колов дрова, а потім вирішив, що а залишу я тут трошечки картопельки, нехай вона поросте. А тут ось під деревцем, бо ніхто ж не побачить, залишу пляшки.
Звичайно. А навіщо їх викидати? Можливо, хтось забере тут у лісі, комусь потрібні вони.
Отак.
Місце справді чудесне. Просто я не знав раніше, що навіть є таке в Черкаській області. Потрібно їздити, дивитись на це все. Але є один мінус. Місце дуже туристичне, дуже багато людей з'їжджаються сюди, щоб просто відпочити. Але не тільки відпочити, але й залишити після себе сміття. Це дуже велика проблема. Зараз ти залишиш тут сміття, а міг би залишити це місце своїм дітям і нащадкам.
Ай, іди до пердела.
Доганяй!
Іди до пічі. Мій теплович.
Ось ми вже йдемо від озера далі. В село, вперед. До нових пригод.
В надії знайти ночівлю.
Ми не знали, куди йдемо, сподівались на удачу, і вона нас не підвела. Нас підібрали вже наші знайомі, які направлялись в Григорівку, вглиб півострова.
А що це? О, є! Дякую вам.
Ти підняв так руку, підняв руку вверх, і воно на фоні неба, давай.
Ну як? Да. Да. Є!
Да.
Все круто. Блін, ну дуже вам дякуємо. Андрюха, знімай. Я тут на літо, якби, бабуся, да? Ціле літо, так?
Так.
Ну і за що ви любите це місце? Чого ви його любите?
Ну тут дуже красиво і можна де покупатися. Там є озеро.
Озеро.
Всі купаються.
Порадили сходити на так звану Круту гору. От ми й пішли.
Оп.
Вже була 9 вечора, а ми не знали, де будемо ночувати, і вирішили йти вглиб заповідника. Вночі, без спорядження, не знаючи дороги. Але нам пощастило знову. Ми зустріли людину, яка зі словами «Я вас нікуди не пущу» забрала нас до себе ночувати на печі.
Вы сыты? Кушать не хотите?
Ми, та в принципі, у нас є там щось можна, нам люди дали.
Ну, ой, смотри, она уже старая. Фух. У меня есть картошку могу сварить, если хотите. Но у меня больше ничего нет. Я, видите, только приехала, готовить буду завтра.
Нічого страшного. Нічого страшного, якби щось, ми придумаємо.
Да, ну і.
Так что, если хотите, я вам картошку сварю в мундирах, а к картошке что-то купите себе. Это на стол положите все, что.
Угу. Що, в принципі.
Да вы еще и с камерой, да, по ночи.
А ми ж знімаємо програму, да?
И разбить можно. Я понимаю, но это ж программу можно так снять, что... Так, проходите.
Так, будете спать вот там на печь.
Та добре, нам, в принципі, без різниці де спати.
Да. Так, картошку варить?
Ну давайте ми самі зваримо її, напевно.
Ми вам поможемо.
Ну, попробуйте.
Дайте нам головне картошку.
Давайте ми вас пригостимо.
Подождите, вы же не...
Ми зробимо картоплю.
Добре.
А ким ви працюєте?
О, это долгая история. Я была и главным бухгалтером, и конструктором, закончила КП прибороточной механики, работала в арсенале. У меня очень много мест работы. И потом в 2000 году я приехала сюда. Муж купил хату. Я не умела морковку посадить вообще. Меня соседка учила. Потом у меня было 5 дойных коз, 12 стада козлят, с козлятами 12 голов, кроли, козы.
Ага.
Ну, сейчас у меня малина там шикарная, но сейчас темно, утром встанете, я вас угощу. Вот смотри, вот сюда залазь, на стол.
Це треба. Та ти що, диви? Тут можна чотирьох покласти, а не двох.
Вы такого не видали.
Прекрасно.
Как мало веры в нас. Мы получаем знания, чтобы применить сейчас. На наши мысли бренны, и ощущения спят, пока прикосновения нам душу возбудят. А у ворот сознания два сторожа стоит. Ум, что все в мире судит, а сердце часто спит. Небесные ворота закрыты, как и прах, но опыт подтверждает, они приходят в снах. И в снах мы ощущаем любовь, тоску и страх, что коротко свидание, ведь дом их в небесах. Но если приоткроешь духовные глаза, любимые на зов твой откликнутся всегда. И близость ощущаешь, не властны тут года, разлук, печали, мысли тут властвуют всегда. По вере Бог откроет духовные глаза. Надежда пусть не гаснет с любовью никогда.
Як умру, так поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Дніпро, звичайно, вже не реве, тому що побудована була Канівська ГЕС, але все ж таки ці місця залишаються дуже красивими. Тарас споглядає величну красу.